Добрий день, шановні друзі. Я радо вітаю вас з вашою річницею. Бажаю вам щастя, здоров'я, всіляких гараздів, щоб українське військо стало таким міцним, що могло відповісти на всілякі визови, які існують завжди в цьому світі. Я бажаю вам щастя, здоров'я, щоб ви всі були завжди живі, щоб ваші рідні і близькі чекали вас, щоб кохані любили вас, всі інші війська шанували вас за вашу професійність. Всього самого найкращого. Отже, сини України! А кажуть, кордони прозорі на рідних роздолах земних, над ними, над ними спалахують зорі та сяйво холодне від них, над ними, над ними спалахують зорі та сяйво холодне від них. Воно крізь віки до людини, щоночі летить з висоти, та будуть, та будуть сини України кордони завжди берегти, та будуть, та будуть сини України кордони завжди берегти. Ми землю величаємо нашу, що здавна у ранах рубця, щоб звуки, щоб звуки козацького маршу солдати занесли у серця, щоб звуки, щоб звуки козацького маршу солдати занесли у серця. Щоб звуки, щоб звуки козацького маршу солдати занесли у серця, солдати занесли у серця.
Дякую, шановні друзі. Сьогодні ми ходили на куліш, там було дуже багато ветеранів, які захищали Україну колись, бачите, і зараз нам прийшлося захищати від ворога. Я хочу присвятити їм пісню, яка називається «Маки червоні». Маки червоні, вогонь на траві, маки червоні, земля у вогні, маки червоні наснились мені, маки червоні, наче спогад війни. Маки, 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 маки червоні, ви як символ тих літ, як спогадів повінь. Поклонімось землі, що квітує під небом високим. Ви як пам'ять в солдатських руках через пройдені роки. Маки червоні на гіллі ростуть, маки червоні в любові цвітуть, маки червоні, о рідний мій край. Маки червоні, ти завжди пам'ятай. Маки, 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 маки червоні, ви як символ тих літ, як спогадів повінь. Поклонімось землі, що квітує під небом високим. Ви як пам'ять в солдатських руках через пройдені роки.
Маки, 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 маки червоні, ви як символ тих літ, як спогад їх волі. Поклонімо землі, що квітує під небом високим. Ви як пам'ять солдатських руках через пройдені роки. Дякую.
Діяча мистецтв України Анжелу Ярмолюк. Запрошуємо на сцену.
Автора пісень «Не плач, кохана, я до тебе прийду». І ніхто, крім нас, Анжела Ярмолюк.
Дякую. Всім доброго дня, дорогі наші хлопці. В першу чергу я хочу привітати вас сьогодні зі святом. У вас свято частини. Дуже добре, що ви в першу чергу гідно продовжуєте традиції, які є, і маємо робити це і надалі. Ми живемо в складні часи і зараз ми всі боронимо нашу країну. Слово – це теж зброя. Отже, українське слово. Не соромтесь того слова, що батогом бито, що чужинцями катами кров'ю залито. Живе слово зберігала в своїм серці мати, щоб своїм синам і донькам мову передати. А ми щедро засіваємо На життєвій волі, наше рідне материнське, українське слово, наше рідне материнське, українське слово. Ой, пошила ненька мені кошуленьку, як біль білу, як біль білу, як папір тоненьку, як біль білу, як біль білу, як папір тоненьку. Смужечка червона на грудях у мене, палахкоче, палахкоче, мов листок на клені, палахкоче, палахкоче, мов листок на клені. Не журися, мати, буду танцювати, аби смутку серцю не завдати, аби смутку серцю не завдати. Чобіточки шиті, наче проскулиті, вдарю, вдарю за каблуком чути у півсвіту, вдарю, вдарю за каблуком чути у півсвіту. Уберуть мене ненько в білу кошуленьку, як біль білу, як біль білу, як папір тоненьку, як біль білу, як біль білу, як папір тоненьку, як біль білу, як біль білу, як папір тоненьку.
Дякуємо, Анжела Ярмолюк. Ще раз їй поаплодуйте, будь ласка. І на сцену запрошуємо Фемія Мустафаєва.
Шановні колеги, дорогі друзі, хочу вам сповістити, що я сильно переживав, чи приїде до нас Femii Mustafaiev і Анжела Ярмолюк, тому що треба було вчора переїхати із міста Київ до нас, до Золочева, а сьогодні вони виїжджають в Херсонську область на межу АР Крим, і там будуть проводити заходи щодо блокування Автономної Республіки Крим. Там будуть проводитися заходи щодо повернення нашої території, української території. І в Анжели Ярмолюк сьогодні день народження. Тому дозвольте від себе особисто, Привітати цю прекрасну людину з днем народження.
Хлопці, після концерту вип'ємо, я так розумію.
Шановні друзі, бачите, як співпало, що у вас день народження і у Анжели Ярмолюк день народження. Я хочу побажати всім вам, цьому полку або бригаді, здоров'я, щастя. І хочу заспівати для вас, для Анжели, много літа. Можна?
Народний артист України Femii Mustafaiev!
Ми захищаємо той колосок, що в полі буде дозрівати, щоб завжди квітнув весняний бузок, який росте у батьківської хати. А ми воюємо, прийшов наш час за Україну і славу, і волю, і незабутнє, що ніхто крім нас. Ми пронесем через життя з тобою, ми піднімаємось за життя, що після нас продовжать наші діти. За Україну ми йдемо до кінця, за Україну, що найкраща в світі. Ми піднялися, бо ми народ, нас не зламати, та нас не залякати, бо з нами правда і з нами Бог. Свята молитва, яку читає мати, а ми воюємо, прийшов наш час за Україну і славу, і волю, і незабутнє, що ніхто крім нас. Ми пронесем через життя з тобою, ми піднімаємось за життя, що після нас Продовжать наші діти. За Україну ми йдемо до кінця. За Україну, що найкраща в світі, ми переможемо, прийшов наш час. За Україну і славу, і волю, і незабутнє, що ніхто крім нас. Ми пронесемо через життя з тобою. Ми піднімаємося за життя, що після нас продовжать наші діти. За Україну ми йдемо до кінця. За Україну, що найкраща в світі. За Україну ми йдемо до кінця. За Україну, що найкраща в світі. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!
Народний артист України Femii Mustafaiev і заслужений діяч мистецтв Анжела Ярмолюк. Подякуємо цим людям за те, що знайшли час подарувати нам тепло своїми піснями, своєю творчістю. Хай вам щастить! Дякую вам!
Дякуємо вам!